Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити нові, нові санкції проти Росії, однак за умови, якщо за ним закріплять право на остаточне рішення щодо застосування обмежень. Про це пише агенція Reuters. У Білому домі наголошують, це ключова умова, без якої Трамп документ не підтримає. Представники адміністрації президента також повідомили, що США продовжують переговори з Росією щодо припинення війни проти України. Однак ця тема менше з'являється в новинах через велику кількість інших подій. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», з нами на прямому зв'язку. Пане Попов, вітаю.
Мої вітання.
А звідки взялася ця е, вимога Трампа? Чому? Для того, щоб е, санкції проти Росії можна було зупинити у будь-який момент, а не так, якби це без його е, візи працювало?
Ну, дивіться, у мене взагалі є відчуття іноді, що Трамп грає у відтермінування певних обмежень, тому що він вважає, що і без цього підпишуть, і там, що Путін про щось піде домовлятися. Все ж таки Путін його саме через це багато разів вже кидав. Трампа конкретно, тому що обіцяв він президенту Сполучених Штатів Америки багато, відповідно, не давав жодних результатів. Тому, по факту, всі ці ігри в затягування санкцій – це вистріл Трампа самому собі в коліно. Тиснути на Російську Федерацію треба тут і зараз, інакше війну завершити не вийде. Тому що Путін від своїх терористичних амбіцій відмовлятися не хоче, він каже віддати Донбас, Трамп думає, ну може вони віддадуть Донбас, там, чи Путін завоює Донбас і зупиниться. Ні, Путін не зупиниться після Донбасу. Якщо Путін захопить Донбас, Путін продовжить цю війну, тому що Донбас – це найукріпленіший зараз пояс українських міст-фортець, які, в принципі, найлегше захищати через те, що там за десять років накопано таких укріпрайонів, які можна тримати руками. Тобто там кожне наступне місто – це новий Бахмут. І для російської армії ця ціна непідйомна. Тобто вони тільки Донбас, якщо захочуть захопити, вони будуть його захоплювати п'ять років. По факту, якщо не буде проблем з постачанням військової техніки та забезпечення матеріально-технічного для української армії. І по факту тому, якщо Трамп зараз думає, що коли Путін досягне якихось певних своїх проміжних цілей, він зупиниться, він помиляється. Війну можна зупинити через тільки посилення санкційного тиску на Путіна і на Російську Федерацію. На жаль, Трамп не грає в швидку гру з посилення санкцій, але сподіваємося, що він все бачить, все розуміє, і скоро він повернеться до прийняття більш швидких рішень, які впливають на світову геополітику, а не на його персональний імідж.
А чому е, він зволікає, на вашу думку? Це що, спроба врятувати Росію, як це вже не один раз було в її історії?
Ну, дивіться, це класична дуристика, вибачте, з боку Сполучених Штатів Америки, в яку вони вляпуються кожен раз, коли вони намагаються, як ви правильно підкреслили, витягувати Російську Федерацію з ями.
Для Штатів існування Російської Федерації зараз на геополітичній мапі дає певні геополітичні переваги, тому що якщо Російська Федерація буде слабкою, втягнутою у війну, то вона буде готувати Китайську Народну Республіку дешевими енергоносіями, Китайська Народна Республіка буде їм за це платити, але сама буде заробляти набагато більше. Для Трампа сильний Китай зараз це найбільша проблема, яку він бачить для себе як геополітичний виклик, тому по факту він вдається до тактики відтягування Російської Федерації від Китайської Народної Республіки, і заради цього він, в принципі, готовий йти на якесь замирення, на відновлення стосунків з Російською Федерацією, тому він віддає Путіну постійно певні паси. І не дивлячись на те, що Путін, вибачте, плює йому в обличчя після кожного такого пасу, Трамп продовжує на це вестись, це дуже прикро. І сподіваємося, що від цього тренду Дональд Трамп все ж таки е, скоро відмовиться, тому що насправді то, ну, в таку гру можна грати вічно, тому що ну, Путін знову його кидає, він знову дає йому якесь відтермінування санкцій, по тому ж Лукойлу, він дає йому знову можливість для маневру, поки він буде вести ці перемовини щодо його підпису на санкціях, і ще щось, і ще щось. Ну, це може йти до нескінченності насправді, але Трампу просто треба усвідомити, що не дивлячись на те, що так, Російська Федерація, якщо вона послаблена під санкціями, вона годує К Н Р, то у К Н Р немає геополітичних амбіцій до військової інтервенції в якісь союзницькі до Сполучених Штатів держави і так далі. І всі ці байки про вторгнення в Тайвань, ну це просто маячня і нічого більше. Адже Китайська Народна Республіка діє іншими шляхами. Вона захоплює всіх економічно і політично. Вона просто скуповує уряди, на відміну від дурної терористичної Російської Федерації, яка любить їздити і когось танками давити.
Ну, вони ж пробували підкупити, але щось у них з Україною купити не виходило, тому вони, власне, і зважились на напад.
Ну, бачите, у китайців виходить, у китайців виходить в Африці, в Латинській Америці, в Центральній Азії виходять. Скуповують економічно, заводять в борги, захоплюють економічно, поглинають. Просто країни роблять їх своїми сателітами. Ну, бо Китайська Народна Республіка і, в принципі, люди, які там займаються державною політикою, вони думають на сто п'ятдесят років вперед. Там державна стратегія пишеться на сто п'ятдесят років вперед. Вибачте, в Російській Федерації державна стратегія – це узурпація всього, що тільки можна, на безстроковий термін. Тому ну, там думають трошки іншими категоріями. Плюс треба враховувати, що не дивлячись на те, що ворога ми не можемо недооцінювати, і зовсім дурнями їх називати не можна, але вони не дурні, вони просто хворі в своїх імперських амбіціях, і саме через це вони вдаються до певних радикальних дій, які зазвичай потім їм самим шкодять. Але тут ситуація полягає в іншому. Ну, відтягуючи від Китайської Народної Республіки Російську Федерацію, Сполучені Штати Америки, відповідно, дають їй воювати по факту, бо поки не вжито важелі тиску, як на Російську Федерацію серйозних, так і на її партнерів, а нинішні санкції, хоч і є ефективними, але вони є досить дірявими, будемо відвертими, і вони все ж таки Російській Федерації вдається їх обходити і через танкери тіньового флоту, і через треті країни, нову цю крипту киргизьку, яку, до речі, А сім А п'ять крипто називається. Її придумав молдовський олігарх, агент Кремля Іван Шор, зареєстрував в Киргизстані, а тепер через цей блокчейн торгує половина БРІКС. Ну, тобто такі схеми взагалі прості, як, вибачте, шкільні якісь ініціативи, що там два друга домовилися, тепер весь світ торгує. Ну, отак і працює насправді. Російська Федерація таким чином обходить санкції досить ефективно, і методів протидії ефективних таких, щоб на корню все це зарубати, поки не знайдено. Тому висновок який? Треба вводити більш жорсткі санкції, а ще бити по тим, хто допомагає обходити. Тобто всі треті країни-посередники, через які товари перепродаються в Росію і так далі без end-user сертифікату, і на них мають бути накладені санкції. Спочатку на приватні компанії, якщо уряди з цим нічого не починають робити, то на державу. На рівні держави накладаються просто санкції і, ну, вже будуть десять разів думати перед тим, як з Російською Федерацією щось робити. Тому поки санкції не будуть посилені, всадити Путіна за стіл перемовини, домовитись про щось конструктивне дуже важко. Хоча от президент Зеленський полетів домовлятися, ну побачимо, що з цього вийде. Точніше, полетів то він не до Путіна домовлятися, він полетів говорити з американцями і турками в першу чергу, бо вони насам, насамперед вони впливовіші в плані тиску на Російську Федерацію, ніж хто-небудь зараз. Ердоган може вмовляти Путіна, Трамп може щось теж розмінювати. Ну побачимо, що вийде по результатам зустрічі, а ви знаєте, так очікувати чогось стовідсоткового не треба від цього на даний момент.
А навіщо для, для перемовини з Віткоффом летіти до е, Туреччини? Його можна було і в Києві прийняти.
Ну, дивіться, це розігрування цікавої геополітичної карти може бути, тому що якщо перемовини відновляться, скоріше всього, це буде формат Стамбулу. Віддати Ердогану такий пас, щоб провести перші консультації превентивні з американською стороною вже на території Туреччини, це, в принципі, непогана ідея, і це може бути розіграна як геополітична карта довіри з Ердоганом, і якщо Ердоган, в принципі, буде схильний підтримувати мирний процес і десь натякати Путіну, що українські умови, вони абсолютно адекватні і треба їх приймати, то ця карта може ще зіграти свою роль. Тобто вона не має якогось певного супергеополітичного значення прямо сьогодні, але ми побачимо за результатами переговорного процесу, де взагалі за заявами турецької сторони, як це повпливало. Я думаю, що в принципі якийсь позитив у нас з цього є і щось ми з цього виграємо.
Е, а те, що росіяни, їх там і не буде, ну це вони так кажуть, але ми будемо стежити. Тобто е, можна говорити про те, що Віткофф має отримати якесь послання від Зеленського, і далі що, полетить до Москви?
Ну, дивіться, тут побачимо, росіяни будуть на перемовинах, тоді, я ще раз підкреслюю, коли їх нагнуть так, що вони будуть скрипіти дуже сильно, їх економіка буде скрипіти, армія буде скрипіти, все буде летіти з рук і розвалюватися, от тоді Російська Федерація на перемовинах і опиниться, бо Допоки немає такого достатнього тиску для того, щоб садити силу Російську Федерацію за стіл перемовин, знову таки дипломатичним шляхом вони не контактні. Вони просто маргінали, які не йдуть на жоден дипломатичний контакт щодо врегулювання. Так вони іноді, коли їм прям припікає по санкціям чи тим же томагавкам, вони йдуть, роблять якісь фіктивні дебати, перемовини, зустрічі, які все одно ні до чого не приводять, тому що вони в кінцевому ітогі через місяць-два вони просто з'їжджають зі своєю якраз позицією, яку вони завжди озвучують, та ні, це все НАТО, вони якісь умови дурні висувають, ми на таке ніколи не підемо, тому ми от беремо і виходимо з перемовин. Російська Федерація цю карту вже розігрувала багато разів, знову таки, як на початку нашого включення казав, ну, вибачте, плюють в Трампа, а Трамп все це ловить і прямо із задоволенням. Тому, на жаль, допоки у американців немає достатньої політичної волі для того, щоб поставити Російську Федерацію в таку позу, в якій вона буде вимушена домовлятися, то ми, в принципі, їх на перемовинах і не побачимо. Але от якраз розмова президента Зеленського з Віткоффом і може стати стартом того, що американці почнуть якийсь додатковий тиск, тим більше бачимо паралельно ця заява про потенційну підтримку Трампа санкціями, вона ж може нести двоякий меседж. Перше, що поки санкції я не ввожу, але завтра от можу ввести, якщо ти, Путін, такий гидотник, будеш продовжувати гнути свою лінію. Тому, по факту, з таким от двояким меседжем можемо три крапки на ньому ставити, тому що більше тут дебатувати нічого, побачимо по реакціям завтрашнім, по заявам, меседжам, і тоді вже можна буде адекватно аналізувати, куди це все приведе.
Ще новина, з якої почала я, це про контракт із Францією на сто літаків «Рафаль». Ні в Україні, ні у Франції на таку кількість замовлень зараз немає коштів. До того ж, Україна планує виробляти ще й «Гріпени» разом із Швецією. Чи є у вас розуміння, що це за план такий?
Ну, дивіться, угода довгострокова, прописан тридцять п'ятий рік, але до тридцять п'ятого року нереально, об'єктивно кажучи, тому до тридцять п'ятого року це трошки гучнувата заява, в принципі. Проблема основна полягає в чому? Компанія Dassault французька робить два-три Рафалі на місяць. Ну, давайте будемо об'єктивними, два, бо завжди завищують, а не занищують кількість виробництва. Це двадцять чотири штуки на рік. Тобто до тридцять п'ятого року вони можуть виробити, ну, десь двісті. А ми розуміємо, що Рафалі замовляє, окрім України, ще держав десять одночасно. Тому ми будемо перше на виробничих лініях конкурувати з іншими замовниками, і якраз навіть по часу кількість французьких виробничих ліній цієї одиниці авіації не зможе зробити сто до тридцять п'ятого року. Але там є а, такий один нюанс в цій заяві, там є така рисочка хвиляста, вона означає, що приблизно сто. От до цієї цифри приблизно сто, це ж може бути і вісімдесят, і сімдесят, то до неї реалістичніше рухатися в призмі дві тисячі тридцять п'ятого року. Щодо грошового параметру, тут є нюанс. Оплата може бути частинами, оплата може бути за рахунок НАТО, оплата може бути частково за рахунок Франції, частково за рахунок України. Побачимо, коли будуть підписані контракти. Знову таки, поки це рамкова угода, ми не бачимо якихось фактичних цифр, тим більше можуть бути якісь знижки, ще якісь домовленості, там, ну, це військова таємниця, ми не про все і дізнаємося насправді. Але це досить реалістичний сценарій, що ми почнемо посилювати наш повітряний флот і Рафалями, і тими ж Гріпенами, і ще еф шістнадцять доотримаємо або докупимо. І ціль, яка ставиться в двісті п'ятдесят літаків після завершення війни там протягом найближчих п'яти років, вона, в принципі, реалістична і складно досягати, але тут треба підкреслити факт, що поетапно ми точно до неї будемо йти. Спочатку ми закупимо західні літаки, потім закупимо більше західних літаків, потім спишемо наші радянські, а потім дозакупимо ще там, фіналізуємо, щоб у нас повітряний флот складав двісті-двісті п'ятдесят, а може і трошки більше літаків. І цього, за заявами профільних експертів, я підкреслюю, достатньо для стримування Російської Федерації в середньостроковій перспективі.
Давайте трохи змінимо тему, щоб ми встигли ще її обговорити. Близько шістнадцяти військовополонених в Україні насправді українці. А це свідчить про те, що від початку повномасштабної війни до лав російської армії було мобілізовано понад сорок шість тисяч громадян України з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив секретар координаційного штабу з питань поводження військовополоненими бригадний генерал Дмитро Усов. Послухаємо.
У відсотках шістнадцять відсотків з тих громадян, які зараз перебувають у полоні, це наші громадяни, з яких шість відсотків – це кримчани. Це велика цифра, це наші громадяни. Ми розуміємо, що ми як держава маємо приймати правильні рішення, коли йде запит від російської сторони на їхній обмін. Бо це незрозуміло, коли громадянина України обмінюють на громадянина України. Дмитро Усов, секретар координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, бригадний генерал.
І Усов також зазначив, що Верховна Рада розглядає законопроект, який дозволить громадянам України, які перебувають у полоні, залишатися в державі і виконувати свої обов'язки. Ну, велика цифра – шістнадцять відсотків. Виходить, що кожен шостий у полоні – це українець. На вашу думку, чому так може складатися? Розумію, що ви не військовий експерт, але що їх більше на фронті, чи вони активніше здаються, чи їх кидають в першу, в першу лінію?
Прикрий факт – це те, що ці шістнадцять відсотків, оця там сума, скільки сорок шість тисяч було озвучено, вони не мобілізовані. В Російській Федерації немає мобілізації на даний момент. Є прихована мобілізація, але це не ті цифри. Ці сорок шість тисяч людей, які проживали на тимчасово окупованих територіях, пішли на контракт з Міноборони Російської Федерації. І прикро дуже говорити про те, що люди, які колись були українцями, їх вже не можна українцями вважати. Це зрадники, це, ну, абсолютно не українці. І якщо ми хочемо там казати, що вони колись були українцями, то їх треба за державну зраду, вибачте, по законам військового часу до стінки ставити. Ну, тут без емоцій говорити неможливо, тому що ці люди свідомо прийшли і підписали контракт з Міноборони Російської Федерації, пішли вбивати українців за, от, за Путіна.
Тому факт дуже прикрий, як з цим боротися, та я чесно скажу, на жаль, от тимчасово окуповані території, які особливо понад десять років окупації пробули, дуже багато людей там, які живуть під постійною російською пропагандою, люди за такий час показують, як показують дослідження, дуже схильні часто бути вже, вибачте, промитими дуже сильно. Тому ми, звичайно, на реінтеграцію окупованих територій дуже сподіваємося, але, по-перше, коли ми говоримо про інтеграцію, ми стикнемося з великою кількістю проблем, тому що там багато людей вже не вважає себе українцями, не дивлячись на те, що якраз багато людей є, які чекають Україну. Є й великий кластер людей, які нас там не чекають, і от ці представники, які у нас зараз сидять в полоні, це яскравий приклад того, як, вибачте, за пляшку горілки та буханку хліба вони йдуть вбивати своїх співвітчизників в лавах російської армії. Тому дуже прикрий приклад, і якщо законопроект якийсь буде імплементований, я сподіваюся, в ньому буде прописана норма, що вони не, не мають права залишатися в Україні, а вони зобов'язані, як громадяни колишньої України, залишатися в Україні, оскільки смертної кари в нас немає, то вони будуть засуджені до пожиттєвого ув'язнення і повноцінних робіт постійно, робіт на українську державу. Будуть якісь ящики кліпати, я не знаю, що вони ще там можуть робити, але що там в тюрмі роблять, будуть робити, тому що хоч якусь користь вони державі все ж таки принесли. Але це дуже прикра ситуація, дуже прикро чути ці цифри, вони мене відверто здивували.
Виходить, що кожен шостий е, і не може поїхати з України, бо це громадянин України, тобто е, вже на шістнадцять відсотків менше тих, кого ми можемо повернути в обмін.
Ні, дивіться, а можуть, тому що вони ж всі з російськими паспортами. Тобто викинути їх можна, факт. От тут питання, яке буде прийнято рішення щодо їх застосування. Ми міняємо їх на наших військових, що дуже гарний варіант, тому що наші герої мають повертатися додому і обміняти оцих зрадників на героїв України – це дуже гарне рішення. Знову таки, альтернативне рішення теж – залишити, посадити і змусити працювати на державу, виконувати якісь там незрозуміло, які функції, це вже профільні органи мають розбиратися. Це теж є опція, але я все ж таки, знову таки підкреслюю ситуацію. Тут треба відмічати і розуміти, що ці люди, ну от які саме воювали проти України в складі ворожої армії, українців їх вже називати не можна, ну, це просто табу. І я сподіваюся, що більшість людей, які зараз залишаються на тимчасово окупованих територіях, вони все ж таки чекають повернення до України і не будуть вдаватися до певних колабораційних заходів з російськими окупантами, ну а тим більше вставати до лав ворожої армії та йти вбивати українське населення.